У святкових вишиванках та заквітчених віночках вирішили писати диктант єдності учениці 24-ї Чернівецької школи. Дівчатка перед диктантом налаштовані оптимістично, кажуть, що серйозно готувалися до його написання і на уроках, і вдома.
Я майже щодня записую, виправляю свою каліграфію, виписую різні невідомі мені слова, заглядаю в словники.
Тому впевнені, знання та образ допоможуть впоратися із диктантом, адже знають, що це не банальна перевірка знань рідної мови, а відчуття єдності всього народу, розуміння, що разом з ними тисячі українців виводять ті ж самі букви.
Диктант, він об'єднує нашу країну, і будь-яка підтримка як і національного духу, так і сміливості, навіть те, що нас тут так багато, це так прекрасно, так чудово. Я впевнена, що ми всі напишемо диктант надзвичайно гарно.
Ми показуємо, що ми є українцями, ну, якби патріотичними. І якраз в цей момент, коли у нас зараз така ситуація, це якби патріотично показати, що ми українці.
Всеукраїнський диктант національної єдності щороку проводиться до Дня української писемності. Вперше радіодиктант провели у 2000 році. Відтоді на адресу українського радіо надійшло щонайменше 150 тисяч диктантів. Пишуть його сьогодні не лише в Україні, але й у країнах Європи, у Канаді, Таїланді та Аргентині.
Справді він диктант єдності, що ми маємо самі в душі любити, берегти, плекати, чистити і підтримувати нашу українську мову, щоб вона була чистою, щоб ми розмовляли нею і самі гордилися нею.
Цьогоріч тема диктанту єдності – історія українського радіо.
Алло, говорить Харків. Працює перша в Україні радіотелефонна станція.
Освітяни складність диктанту оцінили вище середнього, але впевнені, що наші діти впораються з ним якнайкраще.
Діти спілкуються, пишуть смски, але все ж таки писати не забувають. Ми над цим працюємо як вчителі, виправляємо помилки, намагаємося, щоб діти писали охайно, красиво. Зрештою, це і загальний образ українця. Чисто, охайно, правильно, душевно, розумно, красивого, найкращого.
Всі написані диктанти надішлють на адресу українського радіо, де їх перевірять. Але переможців цьогоріч не будуть нагороджувати грошовими преміями, як раніше. Гроші, заплановані на подарунки, переадресують воїнам АТО. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.